Знаєте, чим я займаюсь у вільний час? Правильно, граю на сервері два B два T. I P та порт серверу будуть в описі під цим відео. Чекаю вас на сервері. Усім привіт! Я Влайтрі. У вас також часто буває таке, що ви не знаєте, що б вам зняти. Якщо так, то це відео саме для вас. Так як в цьому відео я покажу вам топ п'ять ідей, які ви можете зняти на своєму каналі. Номер один. Let's Play. Мабуть, це рубрика, яка буде актуальною завжди. Ви можете знімати як просто проходження Майнкрафту, так і з модами. Номер два. сто днів. Ця рубрика дуже популярна зараз і її знімає багато популярних ютуберів. Але на неї потрібно тратити дуже багато часу. Хоча результат того коштує. Суть рубрики в тому, що ви будете робити щось в Майнкрафті сто днів. Це може бути як просто виживання, так і виживання в хардкорі або з якимись модами. Вирішувати вам. Номер три. Проходження мап. Суть рубрики в тому, що ви будете проходити якусь мапу в Майнкрафті. В таких відео важливі ваші емоції, а також їх легше робити, ніж сто днів. Номер чотири. Міні-ігри. Ця рубрика також дуже популярна і вона цікава багатьом людям, мені в тому числі, так як я й сам знімав її раніше. Суть рубрики в тому, що вам потрібно грати в якусь міні-гру і записувати це на камеру, потім все гарненько змонтувати і вийде просто шедевр. Рекомендую грати в Bedwars, Skywars, будівельний батл і щось подібне. Номер п'ять. Майнкрафт, але. Я впевнений, що кожен із вас бачив такі відео на просторах Ютубу, так як вони набирають багато переглядів і знімали їх багато ютуберів. Я й сам раніше зависав такі відео, так як це дійсно цікаво. Суть рубрики дуже проста. Вам потрібно пройти Майнкрафт з якимось ускладненням або ж навпаки з полегшенням. Наприклад, Майнкрафт, але з блоків землі випадає крутий лут. Або ж Майнкрафт, але кожну хвилину спавняться рандомні структури. Якщо ви любите спідранити Майнкрафт, рекомендую вам знімати цю рубрику. Ну що ж, дякую вам за перегляд цього відео, надіюсь, воно вам сподобалось. Якщо це так, то поставте вподобайку та підпишіться на мій канал. Ну а з вами був Влайтрі, усім па-па!